Родовий егрегор – це дуже жорстока система. І у кожного родові егрегори дуже жорстокі. Чому жорстокі? Тому що вони обирають людину, на яку будуть зливати все, яку будуть юзати за безкоштовно. І за рахунок цієї людини буде процвітати весь рід, будуть процвітати всі родичі, всі духи. І за рахунок однієї людини будуть виживати на її ресурсі всі. А ця людина буде загинатись, робити чистки, намагатись тут побудувати своє життя, особисте життя, реалізувати себе. І за рахунок того, що рід тут занадто, вони будуть зливати на вас все, крутити вам думки, ви будете дуже важко підніматись, будете тягнути на собі їхній багаж, плюс свій багаж, їхню карму, плюс свою карму. Чому тут людям настільки важко? Чому люди настільки страждають? Чому тут 90% населення просто всі нещасливі, бідні, бідові, проблемні? Чому? Ну тому що родові егрегори проблемні, тому що тут система так влаштована, що тут тебе не цінують взагалі. Ти тут як помийне відро. І потрібно це зрозуміти. Чим швидше ви це зрозумієте, тим нагліші ви станете, тим більше ви себе будете цінувати і швидше почнете відсікати свої родові програми, відсікати рід, якщо комусь потрібно його відсікати. Ви будете ставати легшими, ваш шлях буде прискорюватись, як тільки ви забиваєте на всіх родичів, як тільки ви перестаєте бути добренькою, емпатичною, як тільки ви розумієте, що а ні, все, так зі мною не можна, я більше такого не потерплю. Тепер я буду вирішувати, що мені робити зі своїм життям і якою мені бути, наповненою чи злитою. Тому чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше у вас буде більше енергії, до вас будуть приходити клієнти, ви зможете себе швидше реалізувати. А якщо будете продовжувати нести тягар своїх предків, будете всіх підтримувати, будете як вільні вуха для всіх, будете вислуховувати проблеми всіх, вони будуть процвітати, Вони будуть очищатись за рахунок вас, а ви будете робити чистки від них, від їхніх програм, від їхніх інформаційних вкидів в вас, і потім ще очищатись від якихось своїх проблем життєвих, тому на вас буде постійно подвійна робота, а то й потрійна. Великий родовий егрегор – це велика система, а ви в порівнянні з великим егрегором рода, ви маленька, ви не повинні нести тягар свого роду. Відповідайте тільки за свої вчинки, відповідайте тільки за свої дії. А хто там що вам робить, хто вам що говорить, це все не ваше. Від'єднуйте своє від їхнього. От і все.